Жив був одяг. Жив не де-небудь, а в шафі, де мав своє місце. Скажу по секрету, що шафа була не одна, а багато. І в кожній жив одяг, сорочки і штанці, светри і курточки, шорти та джинси. Кожен чекав, коли його веселі господарі одягнуть свій одяг на себе. Адже приємно красуватися один перед одним кольором, фасоном, розміром.
Однак частенько бувало так, що одяг засмучувався. Чому? Бо його тягали й кидали недбало на стільці, а то й на підлогу. Найбільше діставалося одягові хлопчика по імені Василько. Саме Василько після прогулянки залишав сорочки та куртки без застібок, штанці з протертими колінами, а взуття взагалі плакало. Вже на третій день після покупки кросівки мали вигляд зношених шкарбанів.
Одного разу, коли Василько спав, одяг у шафі завів поміж собою розмову.
Як нас не любить Василько?
Казали кросівки.
Бігає по воді, грязюці, колупає носиками каміння і асфальт. Як нам прикро і образливо. І нам.
І нам, відгукнулися джинси з блайзером, які лежали поряд і сумно зітхали.
Він мене забуває на лавці або під кущами в траві,
Поскаржився блайзер.
а потім по мені топчуться. Нам теж дуже неприємно бути вимазаними травою або ще гірше з дірками.
Додали джинси. Одяг сумно зітхнув.
А давайте втечемо.
Раптом запропонувала футболка. Вона любила порядок, а їй часто доводилось відпочивати на підлозі.
Давайте, давайте.
Підхопили шорти. Весь одяг, як по команді, вискочив з шафи і зник.
Тим часом Василька прокинувся і побіг до шафи. Відчинив дверцята, а там було пусто.
Значить, не приснилося.
Подумав він.
Як же повернути весь одяг?
Сказати чесно, Васильку його одяг дуже подобався. Він тут же зрозумів, чому так сталося, і дуже жалкував, що так недбало ставився до власних речей.
Що ж робити? Без одягу ходити незручно, та ще ж і спеки нема такої, щоб роздягнутому ходити, тим паче вулицею.
Розміркував хлопчина.
Василько цілий тиждень ходив у подертих старих штанцях, в блайзері без козирка і старих дірявих кросівках.
Дорогенький мій одяг, повернися до мене, будь ласка.
Тихенько зашепотів хлопчик.
Я ніколи-ніколи не буду тебе кривдити, буду берегти, доглядати, обіцяю.
І ось сталося диво. Одяг повернувся до шафи. Після такої пригоди ставлення до одягу у Василька змінилося. Хлопчик дотримав свого слова, завжди доглядав і дбав про свій одяг.